Добрий день, малята! День сьогодні розпочався, і до нас він привітався. Добрий день! Чи гарний настрій у вас, малята? Думаю, що так. Добре, сьогодні ми з вами будемо подорожувати морем. Для початку, діти, нам потрібно знайти пляж, а щоб його знайти, треба оглянути карту. Всім відомо, що подорожувати дуже цікаво. Можна побачити найпрекрасніші куточки нашої планети, познайомитися з іншою культурою. Розпочнемо нашу подорож. Погляньте, малята, як гарно! А хто нас зустрічає? Так, це морська зірка.
Привіт, малята! Запрошую вас до себе у гості. Давайте з вами пограємо.
Перша гра «Чарівні хмаринки». Вам будуть представлені картки, на яких зображена хмаринка. Вам потрібно її розглянути та подумати, на яку тваринку вона схожа. На яку тварину схожа хмаринка? Вірно, малята, на слона. А ця хмаринка на кого вона схожа? Молодці, на рибку. Яку тварину схожа хмаринка? Так, на зайчика. А ця хмаринка на яку тварину схожа? Молодці, на кота. Пропоную вам пограти в гру «Впізнай тваринку». Перед вами буде картка, на якій зображені тварини, але на них не хватає обличчя. Вам потрібно із запропонованих обрати обличчя для кожної тварини. Знайдіть обличчя для кожної тварини. Так, перша пташка. А хто ж у нас другий заховався? Правильно, це порося. А третій? Вірно, телятко. А хто ж наступний? Так, це котик. А хто ж це такий маленький заховався? Так, це мишка. І останній? Так, це собака. Так, а тут потрібно розташувати за кольором обличчя до кожного ведмедика. Вірно, перший ведмедик голубий, Другий ведмедик фіолетовий. Третій ведмедик червоний, молодці. Четвертий зелений, вірно. П'ятий жовтий, так. І останній, вірно, помаранчевий. Малята, перед вами буде картка, на якій зображена тварина, песик або котик. Вам потрібно для кожного підібрати його дитинчатко. Погляньте на нашого песика. Як ви гадаєте, хто його дитинчатко? А ось і наступний песик. Розгляньте його. Хто є його дитинчатко? Вірно, молодці. Знайдіть дитинчатко для нашого гарного чорно-білого песика. Вірно, молодці. Знайдіть для нашої кішки її кошеня. Знайдіть кошеня, яке схоже на нашу кішку.
Малята, мені так сподобалося з вами грати, але мені вже час. До побачення.